Усім доброго часу, друзі. Ну що, прийшов час поговорити про протиройовий метод. Тобто, як вивести сім'ю бджоли із ройового стану. Полетіли, полетіли вже рої, як я і казав, тобто це середина мая і десь до середини червня, до кінця червня буде тривати цей самий такий самий гарячий ройовий період. Тому я вже, було вже відео, я вже показував там різні методи, як не допустити, щоб бджола входила в ройовий стан. А сьогодні ми поговоримо саме про те, як вивести, як вивести бджоли, якщо вони вже конкретно в глухому ройовому стані. Дивіться, цей спосіб не тільки, якщо він, він на якому б етапі бджоли в ройовому стані не знаходились, тобто тільки в початковому, там, якщо ще мисочка, одна-два яєчко, тільки починає, матка ще працює, бджоли, чи вже глухий ройовий стан, там вони вже на чемоданах злючі, висять, нікуди не літають, нічого не роблять. Чи це тільки передройовий стан, тобто тільки починають тягнути мисочки, там трута повно. Тобто, як, який би період, на якому періоді ройового стану вони не знаходились, цей метод не майже, а сто відсотків виводить їх з ройового стану. Головне, щоб вони вже не відроїлися, щоб тут ще була стара матка. Так, чим ще хороший цей метод? Це метод штучний рій. Ми тут трохи їх обманюємо, тобто вони думають, що вони просто вже відроїлися. Чим цей метод хороший? Тут взагалі не послаблюється сім'я. Взагалі. Там, як, наприклад, ми робимо наліт на матку, на маточник, все одно там йде послаблення сім'ї. Тут взагалі ніякого послаблення, а в окремих випадках можна навіть наростити силу сім'ї перед медозбором. Далі ви все зрозумієте. Як я вже й сказав, ми будемо створювати штучний рій, тобто це метод штучного роїння. Я про нього вже, про цей метод штучного роїння вже було відео, я знімав ще, тобто ще осінню в тому році. Я там його знімав в контексті, що як створити штучний рій, там, щоб зробити відводок, чи там безрозплодний період. Зараз ми побачимо конкретно, як таким способом штучного роя вивести сім'ю з ройового стану. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно ще один запасний корпус. Тобто, якщо у нас тут десятирамочник трьохсотий корпус, такий самий корпус нам потрібно. Далі, друзі, нам потрібна ось така сітка. Це сітка, коли ви робите вулик, дно на сітці, тобто сітка, яка б'ється до дна, до вулика. Можна здешевити, можна її замінити просто і москітною сіткою. Всі знають, що таке москітна сітка, капронова. Просто замість неї можна, можна взяти москітну сітку. Я, у мене є така, я роблю дно на сітці, в мене є така сітка, тому буду використовувати її. Ну і, звичайно, нам, друзі, потрібна, потрібні рамки з вощиною. Запасні рамки з вощиною. Далі наші дії. Підійшли ви до сім'ї, все, вона в ройовому стані чи перед ройовому стані, вам потрібно її вивести, чи взагалі в глухому, що от-от вони вже зрояться, тут вже все, вони на чемоданах, матка не сіє. Яка проблема? Яка проблема, в який би спосіб виводу сім'ї з ройового стану не був, це знайти матку. Звичайно, якщо вони вже в глухому, в ройовому стані, дуже важко її знайти, вона вже не сіє, вони вже її зганяють десь там, не кормлять, вона не сіє, вона вже бігає по всіх рамках. Але хто нам сказав, що буде легко? Тому знаходимо матку, цей корпус, забираємо корпус і замість нього ставимо корпус із вощиною. Так, продовжуємо, друзі. Все, замінив я корпус. Ось був корпус із бджолами, так, я його забрав, на його місце поставив інший. В корпус я поставив вощину. Ну, дивіться, якщо ви заселяли рій, так, та ж сама процедура. Можна вощину, можна просто сушнину. Краще половина на половину. Я взагалі поставив одну вощину, поставив кормову рамку, все. Тільки не потрібно, наприклад, ви заселяєте рій на... ставите рамку з розплодом, там, не знаю, відкритим, щоб рій не покинув. Тут цього робити не треба. Взагалі не потрібно сюди ставити ніякого розплоду. Вощина, сушнина, ну і кормова, звичайно, з якимось кормом, щоб на перший час. Знайшли матку, забираємо звідси матку і пересаджуємо, пересаджуємо сюди, в нижній корпус, під сітку. Далі, друзі, я тут використовую ось такі планочки. Так, ось такі планочки. Просто у мене у верхньому корпусі не буде льотка, у мене корпуса без льотків верхніх. Тому це обшивка з ось П П С вуликів я робив, отакі планочки. Зверху я поставлю корпус, це буде просто як льоток. Все, матка в нас тут під сіткою, нижній корпус ставимо сюди наверх. Все, поставив я верхній корпус з бджолою, просто з тими рамками, які, ще бу-, які там і були, просто підняв його наверх. Що в нас далі відбувається? Пам'ятаємо, матка в нас вже тут в нижньому корпусі під сіткою. Бджоли між собою не контактують. Ось я зробив льоток, так? Зробив льоток. Вся льотна бджола просто буде вилітати, а далі вона буде повертатися до себе на голу вощину або на сушнину. І матка там. Все, вони, вони зроїлися. Рій, вони будуть думати, що вони вже зроїлися. Який би стан ройового стану не був, тобто який би період, Вони вже не зрояться. А тим часом, що відбувається у верхньому корпусі? Так, вся льотна стара бджола звідси злетить. Тут залишиться тільки молода бджола, тільки молода бджола і весь розплід. Що ми робимо? Ну, зрозуміло, якщо вони в ройовому, вони в ройовому стані, так? По-перше, зриваємо всі маточники. Всі до єдиного маточника зриваємо. І залишаємо їх в спокої. Проходить у нас шість днів. Так, чи тобто, ну, десь через тиждень, через шість днів. Ми приходимо і знову повторюємо. Тобто зриваємо знову всі маточники. Вони все одно в ройовому стані, вони все одно свіщові, я не знаю, які вони там потягнуть, ройові. Зробили цю процедуру, поставили наверх, зірвали всі маточники, дали, подождали, дали злетіти льотній бджолі, потім підійшли. Тут буде вже набагато менше бджоли, зірвали всі маточники, залишили їх на тиждень. Вони працюють, через тиждень підійшли, знову зірвали всі маточники. Далі даємо їм, наприклад, ще тут уже зверху відкритого розплоду немає. Один запечатаний розплід, тобто нічого вони вже тягнути там не будуть. Все. Тут відроїлись, тут у нас запечатаний розплід, ніякого вже ройового стану. Коли другий раз зірвали маточники, даємо їм, наприклад, три дні, да, щоб вони осиротівши посиділи тут, попереживали. Далі просто забираємо цю сітку, да, яку ми розділяли, щоб бджоли між собою не контактували. Просто забираємо сітку, все, корпус на місце і сім'я. Вони об'єдналися, в них один запах, друзі, одна матка тут, сітку забрали, все, ніякої не переживайте, ніякої там драки не буде. Все, і бджола. Бджола вийшла з ройового стану і працює на медонос, на медозбір. Так, друзі, ну, з верхнім корпусом це не один, це не єдиний варіант. Да? Раз зірвати маточники, там через тиждень, другий зірвати маточники, дати три дні і потім об'єднати. Тут взагалі творчості, ну, просто є де розгулятися. Дивіться, можна взагалі замінити матку. Так? Як ми знаємо, ця матка хотіла зроїтися. Тобто це ройова матка, ми можемо її замінити. Просто виводити ви свіщові матки, дати їм вивести тут свіщову матку, виводити ви там штучні, штучно матки, підсадити сюди матку, маточник на виході. Тобто тут матка, виводять вони, чи ви їм даєте матку, працює дві матки, даєте час їм попрацювати, як я вже сказав, так можна наростити силу сім'ї, а потім просто цю матку з нижнього корпусу, да, якщо замінити, вона ройова, наприклад, стара, ви її забираєте, все, забрали сітку, тут вгорі залишилась молода матка, вони об'єдналися із одною маткою і наростили силу. Це якщо вам потрібно нижню замінити, не потрібно, верхню заберіть. Тобто може тут працювати дві матки. Так само, таким же самим чином тоді об'єднуєте, просто забираєте сітку.
Можете дати вивести матку чи там підселити матку, потім зробити відводочок, так, маленький, потужний, і відводок зробити, і сила сім'ї наростилась. Це все залежить, скільки часу, наприклад, там до, до взятку з акації чи перед головним взятком. Ну, це залежно від вашого регіону, які у вас там медодаї чи медозбори. Тому вирішуєте все самі. Чудовий метод, друзі. Так, тут ще є, ще є один такий нюанс. Дивіться, льоток. Якщо у вас є верхні льотки в корпусі, тобто нижні, і отут вгорі теж, теж роблять верхні такі, обично вони круглі льотки. Верхній льоток в нижньому корпусі закриваємо. Закриваємо. Щоб вони літали тільки на нижній. Щоб потім ми сітку забрали, вони тут не буксували, не блудили. Бо вони можуть вилітати звідси, з верхньої, потім знову верхній залітати. Так, верхній закриваємо, вони звідси льотна бджола вилітає, в нижній залітає. Льотки там ззаду, оцей в верхньому корпусі, не потрібно нічого повертати, просто вони тоді об'єднаються. Ви цей льоток заберете і вони опустяться вниз, не будуть шукати льоток. Зрозуміли, так? Якщо у вас в нижньому корпусі верхній льоток, його закриваємо. Літають вони в нижній корпус на нижньому льотку і тут льоток. Все, друзі, користуйтесь, чудовий метод, як я вже сказав, сітка в мене металева, така як на дно я б'ю, можна замінити капроновою, капроновою москітною сіткою, так і дешевше, вона більш доступна. Все, друзі, всім до зустрічі і пока. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, дам відповідь.